Міф про те, що мережевий маркетинг піраміда є одним з найпоширеніших і найстійкіших. Розвінчаємо цей міф. Важливо чітко розібратися легальний мережевий маркетинг і незаконні фінансові піраміди. Основні аргументи на підтримку міфу. Структура. Обидві мають пірамідальну структуру, де люди на вершині отримують більше доходу, ніж ті, хто внизу. Але директор магазину більше отримує, чим продавець. Залучення нових учасників. Обидва заохочують залучення нових учасників і розширення структури. Обіцянки швидкого збагачення. Деякі недобросовісні партнери компанії використовують схожі обіцянки, але це залежить від людини. Тому важливо йти на наставника. Заперечення і роз'яснення. Легальність. Мережевий маркетинг – це легальна бізнес-модель, яка використовується багатьма відомими компаніями. Фінансові піраміди незаконні. Продукт і послуга. Мережевий маркетинг зосереджений на продажу реальних продуктів або послуг, а фінансові піраміди не мають реального продукту, а дохід формується лише з внесків нових учасників. Дохід. У мережевому маркетингу дохід залежить від продажу продуктів та послуг і побудови мережі. У фінансових пірамідах дохід залежить лише від залучення нових учасників. Стабільність. Легальні мережеві компанії мають стабільну історію і репутацію, а фінансові піраміди зазвичай руйнуються через короткий час. Вони дуже часто рік-два змінюють назву. Фокус. Мережевий маркетинг фокусується на продажі продуктів, а фінансова піраміда фокусується на залученні нових учасників. Прозорість. Мережевий маркетинг працює прозоро, з чіткими правилами та умовами. Є навіть етика. Фінансові піраміди часто приховують інформацію і використовують обман. Як відрізнити легальний мережевий маркетинг від фінансової піраміди? Перше. Перевірте, чи є у компанії реальний продукт і послуга. Друге. З'ясуйте, як формується дохід – від продажу продуктів чи від залучення нових учасників. Третє. Дослідіть історію та репутацію компанії. Четверте. Будьте обережні з обіцянками швидкого збагачення. І п'яте. Перевірте наявність офіційної реєстрації. Це важливо. Є реєстри офіційних компаній. Важливо розуміти, що мережевий маркетинг – це бізнес, який вимагає зусиль і наполегливості. Не варто очікувати швидкого збагачення без праці.